Lada. Намисто. Життя зараз схоже на намисто, сплетене божевільною відьмою. Без ладу і складу в абияк переплутаних нитках та дрібних намистинах немає ніякого сенсу. Чи, може, він все ж є? Може, знайдеться, якщо дбайливо перебрати пальцями пронизь. Якщо потримати ці тьмяні намистини в долоні довго, то можна відчути їх гіркуватий присмак, їдкий димний запах. Але якщо не здаватися, згодом відчуєш і тепло. Тепло маленької іскорки, яка все ще жевріє. Намистина перша. Добрий ранок, мої бубочки. А світла знову немає. А раніше ви казали бусіночки, вчителько. Мені бубочки не подобаються. Так, казала, але бусіна то російське слово. А я кошенятко, бачите, які вуха на шапці, вчителько? Витанцьовує біля мене Яська, постійно наступаючи на лямку тривожного рюкзачка. А я не хочу бути кошенятком, каже завжди похмурий зранку Іван. Ну тоді добрий день, шановне панство. Діти посміхаються, незвичне для них звернення. Куртки вдягнули, тривожні рюкзачки на плече, щоб по сходам не тягнулись. Пенал, зошит та підручник. Всі пам'ятають, де я живу, якщо відстали в дорозі. Так, вчителько, ви майже як Карлсон, під самим дахом. Якщо швидко йти по сходах на третій поверх, то ще нічого. А в кабінеті дуже холодно. Багатостраждальна пальма, перенесена із холодного підвіконня, все одно дуже мерзне. Діти в шапках та куртках. У нас традиція. Ми складаємо всі речі на парти, рюкзаки на гачечки та стаємо вколо. Беремось за руки і запитуємо одне одного по черзі англійською. Як у тебе справи? У мене все добре. Тато приїхав на цілих 3 дні. У мене все добре. Вчора мама встигла 2 жарівки печива напекти, та тільки потім світло виключили. У мене все добре. Бабусі додзвонились, просто телефон у неї розрядився. У мене все добре. Я грію свої руки та душі в їх колі. Може не бути світла та опалення, але школа гріється та освітлюється дітьми, їх розмовами та посмішками.
Намистина друга. Пішла вже третя година. Освітлення в підвалі тепер тільки аварійне. Мабуть, все ж таки влучили в нашу ТЕЦ, матері їх ковінька. Зв'язку немає. Новини невідомі. Своїм дітям додзвонитися не можу. Чоловіку теж. Це що бахнуло? Запитує Аля. Щось таке є в її голосі, що вся група починає дивитися на мене із насторогою. Я чула, що бахнуло, але кажу: та ні, нічого не бахкало. Аля наполягає. Я твердо відповідаю. Ні, кажу, не бахкало, то дверима верхніми хтось гучно гупнув. Вони мені не вірять, але пощастило. В підвал заходить стара жінка з місцевих. Вона часто приходить в наш підвал, коли повітряна тривога. Сідає на дитячий стілець біля самого входу, хоча могла б пройти далі на зручне місце. Розстібає куртку. Там у неї за пазухою маленька та теж старенька лупоока собачка. Ми всі знаємо жінку в обличчя, ніхто вже і документів не питає, як належить згідно інструкції. Їй складно довго сидіти в підвалі. Іноді вона кидає під язик якусь пігулку та виходить на поверхню. Але зараз, мабуть, пішла наступна хвиля нальоту, тому вона повернулась. Вона ніколи нікому не дзвонить з підвалу, і ніхто не дзвонить їй. Вона просто сидить на стільці, дивлячись перед собою. Вона не з тих сухеньких, прудких, балакливих бабусь. Вона велика, кремезна, із широкими долонями, що тримають собачку. В аварійному світлі обличчя у неї гладке, широковиле. Вона нагадує скіфських баб чи богиню Мокош. Тільки замість прядки вона перебирає шерстинки на холці собачки. Вона спокійна, як ті кам'яні баби, що пережили навали орд на наших землях. Хто тільки не числиться серед наших сміливих нескорених пращурів – скіфи, сармати і навіть трохи гуни та греки. Так ось, колись величезне військо прийшло до Спарти, та Філіп Македонський пригрозив: «У мене найкраще у світі військо. Здавайтеся, оскільки якщо я візьму Спарту силою, якщо я зламаю її ворота, якщо я проламаю таранами її стіни, то нещадно знищу все населення і зрівняю місто з землею». Відповідь була дуже простою та короткою. Якщо.
А ще кажуть, що Філіп та навіть його славнозвісний син Олександр потім обходили Спарту десятою дорогою. Цікаво, чому це? Я дивлюсь на цю стару жінку, на собачку, на всіх у підвалі та думаю, що і цю орду переживемо. А на погрози вбити нас всіх, якщо вони прийдуть сюди, закатувати голодом та холодом, якщо зруйнують енергосистему, є гарна, перевірена часом відповідь. Якщо. Намистина третя. Гліб, мені на тебе дивитися холодно. Та ми ж після фізри, жарко. Стас, де твоя куртка? Ми ж домовлялися. Якщо зараз повітряна тривога, я вас що, таких голих босих і поведу в укриття? Божечки, Даня, ти ж в шортах. З-під першої парти стирчать голі волохаті ноги в кедах. Все, зараз понесете мене в медпункт із серцевим нападом. Вони знають, що я жартую, але удавано сумно підіймають руки вгору і кажуть: «Все, все, вчителько, зараз за 2 хвилини збігаємо і повернемось при повному параді». Ми ж домовлялись, кажу я їм в спину, а по коридору вже загуло. Дівчата в набагато кращому вигляді, кутаються в шалі та палантини. Кому холодно, можете куртку вдягнути. Я розумію, кажу я. Я сама сиджу в куртці, мені холодно. Марійко, не треба їсти ту булку під партою. Їж нормально. Я знаю, що перерви дуже короткі, щоб вписатися двом змінам у світловий день. Їжте всі та водою запивайте, поки я в журналі вас усіх відмічаю. Булки в їдальні сьогодні черстві, бо вчорашні. Через тривогу вчора ніхто в їдальню так і не ходив, а сьогодні весь день світла не було, піч не працює. Угу, каже Марійка, дожовуючи булку. А це погано, що ви знову в куртці. Останній раз, коли ви 2 дні в куртці тряслись, потім на лікарняний пішли. Що, знову хворіти зібрались? Ні. На минулому уроці ми вчили конструкцію твердого наміру, пам'ятаєте? Так ось, я маю твердий намір до Нового року не хворіти. Це що ж, на Новий рік хворіти будете, вчителько? Ось немає мені більше що робити. Я буду бажання загадувати. У нас же є бажання. Цього року обов'язково здійсниться. Тільки потрібно дуже в це вірити.
Здійсниться! Відлунням розходиться по класу. Намистина четверта. Сьогодні систему трясе у апоплексичному нападі. Десь там небоги, люди, призвичені до праці, без сну та відпочинку намагаються з'єднати перебиті артерії, не дати зупинитися клапанам серця підстанцій в інфаркті, захлинутися енергією переповненим атомним станціям. А тут все просто. Холодно так, що пальці крутить, світло вмикають хвилин на 20. Добрий день! Відкрили зошити, перевіряємо домашнє. Як ви там, вчителько? У нас такі новини погані пишуть. Це Поля, вона в Німеччині. Брешуть, Поля, у нас все добре, ми тримаємось. Повертаю екран до тих, хто в класі. Вони віртуально обіймаються, машуть руками. Заходить вчителька української мови з позиченим чайником. Встиг два рази закипіти. Давайте, горнятка, всім потрохи чаю буде. О, Дмитрівно, як ви? Кричить Поля. Все добре, не дочекаються. Та тут лунає тривога, а за декілька секунд і світло гасне. Тільки крижинка Зума ще бігає по екрану в марному сподіванні спіймати зв'язок. Але ми встигли почути відлунням. Бережіть себе. Ми бережемось. Ми хочемо побачити кінець всього цього, нашу перемогу. Хай їм грець, кажу я, коли стає зовсім темно. Вмикаю ліхтарик, той, що в душі, в якому майже сіли батарейки. Та кажу: добрий день, шановне панство. А він добрий. Він буде таким, яким його зробимо ми. Добро завжди перемагає, але для цього потрібно багато сил та боротьби. Lada. Намисто. Озвучено студією «Руда Книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.